Усім привітик! Ви на каналі SANAKA, і сьогодні у нас нове відео розпаковочка паперових сюрпризів. Мені не віриться, але нас 10 тисяч на каналі. Дякую вам величезне.
До речі, я не робила спеціальну колекцію на 10 тисяч підписників, але я хочу зробити челендж, щоб відео виходили кожного дня. Тому так, з сьогоднішнього дня, і давайте так до 20 тисяч відео будуть виходити кожного дня.
Сьогоднішня наша новиночка – це одяг з Temu. Такі пакетики, вони дуже класно шурудять. Давайте виберемо якийсь. Давайте такий. Він такий пухленький. І всі інші колекції вам вже знайомі. В коментарях дуже багато хто хотів зробити жовту розпаковочку. І давайте обирати якісь жовті пакетики, де хоча б є щось жовте. Ось тут найбільше жовтого. Афняв котики. Сьогодні ми її закінчуємо. Обери собі подарунок на Новий рік. Ось цей найбільш жовтий. Далі колекція 100 пакетиків. Дуже багато хто просив Менді, і вона якраз така жовта. Ось цей жовтий пакетик. І Пікачу. Також дуже багато в коментарях, хто хотів відкрити його. Різдвяні скіни Roblox. Мабуть, ось цей, або ялинка, або ельф. Давайте ельф. Колекція Куромі. Тут буде важко <laughs> вибрати жовтий пакетик. Ось цей. Бравл Stars фігурки беремо просто два. Із колекції Аврора. Давайте перемішаємо і візьмемо третій знизу. А, вони не мішають. Ну, таке. Третій – це ось цей. І з адвент-календаря ми беремо Аврору. Ось стільки пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковочку. Наш каталожик. І сьогодні ми починаємо та-данс! З колекції лапки. Ось наша лапка. До речі, ми ж наклеюємо цей пакетик сюди. Нам попадається ось така лапка, як Bubble Tea. Така. І для неї два шарміки з пушиним. І котика ми наклеїмо сюди. Далі колекція Куромі. Вона, до речі, дуже багато кому сподобалась, і мені це дуже-дуже приємно. Ось наш пакетик.
Тут у нас, як завжди, багато сюрпризів. Нам попадається така піжамка. Зараз ми будемо приміряти. І ось такі нігті. Схожі, як у мене. Так, давайте її одягнемо. Ось так це виглядає. До речі, так як вона в піжамі, ми можемо її наклеїти сюди. Ось так. О, давайте знімемо і в шкафчик повісимо. Сюди. І сюрприз ми наклеюємо на іншу сторіночку. Ось так. Переходимо до наступної колекції. Це, до речі, новинка з минулого відео. І ось такий пакетик. Тут є невеличка насічка, тому що не помістився сюрприз. І хто відгадував, які іграшки попадатимуться, хто написав гуся, ви відгадали. Мега просто популярна іграшка, у мене також є гусь. Він у нас під номером 1. Ось тут. Здається, я його маю наклеювати ось так. Далі колекція 100 пакетиків. Але сьогодні у нас не буде рожевих естетичних, тому що у нас сьогодні жовта розпаковка.
То ми гортаємо у зворотньому напрямку.
Ось наша сторіночка. І давайте почнемо з Менді. Мені дуже подобається цей пакетик. Він такий класний. Я тут його і олівцями, і маркерами малювала, мені дуже сподобалось його робити. Тут нам попадається ось така Менді. Покажу вам її поближче. Я її хочу наклеїти сюди. Ось так. Далі давайте відкриємо Пікачу. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу цей пакетик порвати. О. Тут нам попадається такий Пікачу дуже милий. В кігурумі Пікачу. Такий класний. Давайте наклеїмо сюди. І останній пакетик з цієї колекції. Він такий з пересипашками.
І тут нам попадається новорічний чорний котик, схожий на мою чорнушку. Можна його сюди наклеїти, а можна сюди. Давайте сюди. Ось так. Наступна колекція у нас афняв-котики. Ми її закінчуємо. Сьогодні у нас останній пакетик, і мені навіть не віриться, що ми цю величезну колекцію закінчуємо. Нам попадається котик Пончик. Можемо його сюди наклеїти. Тут він не поміститься, і тут у нас також він не дуже поміщається. О, давайте сюди. Ось так. І тепер ми можемо побачити, якою була ця колекція. Такі котики нам попадались. Тут ми наклеювали таких рожево-фіолетових, і сюди ми наклеювали райдужних. Наступна колекція Brawl Stars. І у нас, як завжди, з вами два пакетики. Тьоданс! В першому нам попадається срібляста Джесі, рідкісна, до речі. І в другому це у нас Мег. І вона також, здається, рідкісна. У нас залишився всього один нерідкісний персонаж. Так, ось вона рідкісна і Джесі. Ось так. У нас з вами сьогодні все тут дуже не по порядку. Наступна колекція «Обери собі подарунок». Такі подаруночки ми з вами відкриваємо. Давайте я їх роз'єднаю. Так. І давайте обирати. Я хочу обрати подарунок під номером, це у нас 1, це 2. Давайте я... О, це більш товстенький. Пухляшик. Давайте я пухляшик оберу. Подарунок під номером 2. А ви пишіть скоріше в коментарях, можете поставити відео на паузу, обрати свій пакетик і потім побачите, що вам випало. Я відкриваю ось цей. Та-дам! О боже! Мені попадається iPad, клас, крутий подарунок. І в намальованому нормальному пакетику у нас... В першому пакетику нам попадаються наклеїчки на iPad. Всі, кому випав iPad, ви сьогодні більш везучі. І давайте все це наклеїмо сюди. Я знаю, що я вже сюди клеїла, я просто переклеїла за кадром.
Ось так. І тут у нас такий милий зайчик. Наклеїмо його сюди. І такий дуже естетичний бантик. Зараз модні такі. Ось так. І цю сторіночку ми з вами закінчили. Також я наклеюю подаруночки. І переходимо з вами до наступної колекції. Далі у нас Roblox, новорічні аутфіти, пакетик з ельфиком. Нам з вами попадається аутфіт дівчинки-ельфійки. Така вона. Ще в неї ведмежатко під номером 1. Класно виходить ця колекція, до речі. Хоча вона мені спочатку і не подобалась, але зараз мені вона все більше і більш подобається. Наступна сторіночка з адвент-календарем. Ми з вами відкриваємо віконечко з Авророю. Там була просто купа коментарів, щоб я відкрила Аврору. І тут нам попадається ось такий записничок. Він, до речі, прямо зараз продається там в Аврорі. <laughs> Принаймні у мене біля дому. Ось такий дуже милий. Наклеюємо ми його сюди. Ось так. І ми дуже швиденько дійшли до нашої новинки. Ось така тут сторіночка. Це перша сторіночка, друга сторіночка і ще одна сторіночка. Колекція вийшла дуже класна, мені просто не терпиться вже відкривати. Нам тут попадається з вами два сюрпризи. Це такі штани з анімешками і топік під номером 1. Ось він. Тепер головне гарно приклеїти. І топ ось такий білий. Ось так. Сподіваюсь, вам сподобалась наша новиночка. І на цьому все. Завтра буде нове відео, тому що розпаковки виходитимуть кожного дня. Якщо вам сподобалось, ставимо лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. І всім пока!